А що ви робите? Ви як сюди залізли?
Перепригуй сюди. Сюди перепригуй.
Сюда. Сюда.
А як пригать?
Сюда.
Отак пригать прям? Мені кажеться,
Вот так.
Просто
ви мене дурите.
Да, просто.
Ні, вони мене дурите, щось не так.
Не-не.
розганяйся.
Та ні, то щось не так, ні, ні. О, що я. Подождіть, я вам можу довіритися, якщо я пригну, то зі мною все буде. А, ну так.
Оу, оу. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня. Артмаршал welcome.
Маємо нажати.
Маршал, иди сюда.
Іди сюди, маршал.
Що таке?
Втроем, втроем.
Що ми должны делать?
Посерединці вставай, посерединці.
На що три?
Подожди, подожди! Раз, два, три.
На що три? Раз, два, три. Ах ти що?
Не, не
Идеальная синхронизация!
<laughs>
Раз, два, три.
Є.
О!
Идеально. Я думаю, надо бежать,
А ми.
Тільки побилися.
ребята, потому что оно начнет падать.
Все, ми всі.
Поняли? Надо быстро бежать.
А чо ми все донизу?
<laughs> А вы де? Подождите. Подождите, я не понял, я прыгать не буду. А може я тут щось нажму?
А ми не зможемо.
А може в тебе може там в тебе є.
Ви готові побачити це?
Ні. Чуєш, там дальше мало бути вже слідуюче.
Та все, я вже. Тільки не збивайте друг друга.
А хоча ще
А вдвоєм не можна на одну! Вдвоєм не можна на одну! Вдвоєм не можна на одну! <laughs>
Все, понял. <laughs>
Блін. Давайте по очереди.
по очереді.
По очереди.
А, о, бачиш?
Сука.
Устим перший.
По очереді.
Давай. Сука.
Але давайте я перший попробую. Блін, я вже плачу, у мене вже сльози течуть.
Ні, мені нравится, як Устим нравится. Подожди, мені дуже, давай Устим перший буде. Устим, <laughs> давай.
Не спіши! Не спіши. Давай, хто следующий? Давай я. Ходи.
Все.
Ми справимося, пацани. Все, давайте. Тепер я? Ти должен був пригнуть!
О!
Це дуже жорстко, подождіть. Подождіть.
Я перший.
Давай.
Тільки не стій, не стій.
Не стій! Не стій, стрибай, не стій, стрибай.
Приблизно.
Ну є пісня така. Знаєте, що мене смущає? Що зверху воно ще одна така херня.
Окей, давай.
Та то це же мій косяк.
Курва. Все.
<laughs>
Бігом!
Чекайте.
Бігом,
Устим, що ти яйця розминаєш, блін.
Давайте будеш
Окей, все окей.
Давайте поміняємося, давайте, да, давай.
последній. Я перший, я перший.
Ти перший, може я?
Окей, я останній.
Ну ладно, давай, я другий, я другий.
Да, давайте я, значить, стану на перший, я стану на перший, давай.
Я останній.
Хорошо. Устим, подожди. Устим! Устим!
Пішли.
Давай, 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 є!
Да, це, да, є, це буде ще три. Все, easy сейчас буде катка, погнали.
Так.
Окей, тепер з цієї сторони.
Перший, я перший. Так, я перший, я думаю, сейчас буде по очереді.
Ой.
Верхня буде.
Устим, ти мав бути в кінці. Устим, Устим!
А що? Не поняв. Тихо, тихо, тихо. Це рейд. А що далі?
Бігом, бігом!
Та воно не відкриває! Та воно не відкриває! Жовта труба, алло. В горло.
Не спішим.
А, в натурі жовта труба. Спасибо, Макарчик, спасибо.
Блядь,
Тихо, тихо, тихо.
Бля.
І не зупиняйся, не зупиняйся, бігом, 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 бігом.
Хочеш сказати, що зараз тут десь вискочить?
Бігом. А. Да-да-да, і на бетон раз.
Подожди, не пригай за мною, не пригай, не пригай, не пригай.
Не-не-не, я тут.
Ой-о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 й.
По очереди, по очереди.
А дальше що? О, сюда!
Я... <laughs>
Есть, я понял! <laughs>
Тихенько.
Ждем, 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 ждем.
Тихо. Тихенько.
Давай, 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 жди, давай, давай, давай.
Давай, твоє тихенько! Яке тихенько!
Давай!
Яке тихенько! Зжимається очко.
Я в кінці, я не знаю, куди в кінці пригати.
Вниз, вниз пригай в кінці.
От сюди пригай.
О! О!
Хто впаде, той лох.
<laughs>
Я в кінці перший.
Зачем ти це сказав? Зачем ти це сказав? Пригай бистріше, бо ми зараз будемо...
Не знаю.
Та пригай би! Так он...
Ось сюди.
Яка дурістика. Ну, ти сказав, хто впаде, той лох, хто впаде, той лох, і це помогло.
Я сюда прыгал, я сюда прыгал. Я сюда.
Подожди, зверху ще, подожди. Там може якась нагорода надо, нагорода якась.
Я щас всусь. Я щас всусь.
Та подожди.
Понял? Віктор, так ти йдеш в туалет чи не йдеш?
Ні, вже не йду.
Ти в туалет ідеш засикай?
Маршал, сюда, быстро. Нам сюда надо.
Іди сюди, маршал. Всіх игроков надо.
Да?
Маршал.
А, він впав, він впав. Маршал, ні.
Не піднімайся.
Не
Я знаю, я знаю.
Не, не. Підожди.
скаже.
Давай.
Піднімайся.
Давай, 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 піднімайся. Все, не надо!
А, ні. Опа. Опа.
О,
Опа, опять три кнопки.
Я перший, я перший.
блін, знову та сама.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ай-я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 й!
А, понятно тепер. Все, я понял.
Есть контакт. Ну що?
На.
Треба.
Міха, за що сидиш?
Да.
Міхасик, за що?
Відкривай.
На четвертій пауза, подожди, Устимчук, подожди. Не щас, не щас! Не щас! Не щас!
Маршал.
А тепер щас.
Я гепнувся. Давай дальше. Впав.
Я не хочу бути третім.
Він впав. Добре, хто впав, то лох. Як скажете. Маршал лох.
А ти що впав?
А і щоб він. Коротше, бо він впав,
А, щоб
Щоб він не був одним
щоб ми не
він...
лохом.
Да.
У мене щось закривається там ззаді, я не хочу вас. Я не хочу вас підганяти, але у мене там щось закривається. Блін, третьому дуже погано, дуже погано третьому!
Быстро, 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 быстро. То быстро, быстро. Ай, блядь! Я чую звук, як хтось падає.
Ні, нема, все нормально.
Ніхто не падає.
Ти почуєш, мати.
Блять.
Блядь.
Все.
В натурі тільки що було, блядь! А! А! А!
Маршал, стань на місце.
Пока.
Давайте.
Сука, стань на місце.
Я не хочу.
Хто впаде, то лох.
Бігом, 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 мене закривається, бігом, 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 бігом.
Ай. Тільки сказав, от тільки сказав.
Він просто у мене перед носом каже, хто впаде, той лох різко поворачується вправо і пригає в яму.
Я вже чую, як вони закриваються за мене.
Бачиш секунду. Бачиш, секунду можна. Секунду можна постоять.
Сука.
Но я другому вже понимаю, як за Устимом рухатися, головне, щоб він не упав.
Я все, я понял, я понял, я понял як, я понял як.
От що це за... А що, так можна?
Да. Давайте. Ай!
О!
Давайте, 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 давайте.
Хорош, хорош! І вилетіла ігра. Яка жесть, боже!
Погнали.
Устим буде бігти перший.
Я на двері, окей.
Окей.
Нажимай вентиляцію.
Я все понял.
Нажимай.
Я нажимаю, я газ. Я газ очищаю. Ти стій так на дверях, так і стій. Я йду на вентиляцію ще.
Двері відкрились?
Угу. Я побіг.
Все, біжіть, біжіть.
Откриєш йому цей, я двері, ти йому відкрий другу вентиляцію, окей?
Да.
Давайте, все, відкривайте.
Ого, він побіжав.
Все, остановив, остановив, остановив.
Турбіну, турбіну. Відкривай. Та все, я вже не можу.
Тільки всі візьміть.
Та давай, та ми вже почти пройшли, ну пацани не здаються.
Де тут медика взяти?
Глядачі, пишіть Устимчик, ми тебе любимо.
Ось тим, стій на дверях, так і стій.
Мені патрон потрібен.
Двері рано тільки не нажимайте, я скажу, коли їх нажать.
Окей.
Да-да.
Турбіна вже.
Турбін.
20 секунд. З правої сторони.
Двері рано ще, не надо.
Я охраняю.
Ах ти. Давай, давай, да.
Що, двері? Двері, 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 двері.
Угу.
Я охраняю. Все, і тепер ви там з тої сторони стаєте.
Так, все.
Двері, двері. Бігом, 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 двері.
Все.
Наконец-то. Дальше що нам?
Бачите? От! Ніколи не можна здаватися, ніколи не можна здаватися.
Добиратися по ракетам бойової.
Що це буде? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Невже ми пройшли другий рейд?
Це кінець.
Це що, кінець другого рейду? Подожди. Я получив капітана Прайса.
О, облік, нова награда.
О, шляпа.
Я теж.
Плохой буне.
О, най,
Що ще? О, загадочний ящик захвачен.
Вітер.
о!
Загадочний ящик.
Фух, і ящик. О, вау!